Привіт, мої хороші англійці. Ми з вами, мої золоті, продовжуємо, тому що нам необхідно з вами завершувати синій рівень. Рівень синій – це Мерфі 62 тема. Подивимося сьогодні. Дієслово плюс прийменник плюс ing. Це ось ці дієслівні зразки, які ми з вами... <laughs> Киська грається, смішно. Коли ми з вами дивимося, що у нас іде після певного дієслова. Ось, бачите, succeed у вас є succeed in something, in ing, наприклад. Insist on – наполягати на та-та-та. Ми вживаємо певні дієслова плюс прийменник плюс додаток, наприклад, we talked about. Після talk ми говоримо about. I apologized for. Я попросив вибачення за. Якщо додаток – це інше дієслово, ми вживаємо ing. We talked about what? Going. Герундій пішов. Що таке герундій, ми будемо з вами вчити далі. Мені здається, вже скидала вам повідомлення, не повідомлення, а урок, що таке герундій. You should apologize for not telling the truth. Бачите? Ось це, якщо ви забули, що це за герундій, чи ви не дивилися, то герундій – це схоже і на дієслово, схоже і на іменник, щось таке. Подивіться, будь ласка, як ви можете його перекласти. You should apologize, тобі варто попросити вибачення за те, що ти не сказав. Бачите, воно тут дієсловом перекладається. Треба це вам оце все запам'ятати. Це дуже просто. Коли вчаться студенти на першому курсі універу, вивчають англійську, вони вивчають не отаке маніпусіньке, а А4 листок мінімум на наступний день. І щодня в них англійська, і англійською в них по 8-9 годин, плюс ще домашка, плюс тести, плюс лінгафон і все решта. Тому оцей маленький шматочок. Ви повинні його завчити. Approve of, he doesn't approve of swearing. Він не схвалює, схвалювати, approve of something. Ну, тут, напевно, якийсь мат, мова нецензурна, лайка swearing. Swear – це мат. Decide against. We have decided, decide іде з against, вирішити проти чогось, against moving. Бачите, все в кінці йде з хвостом, хвостом, хвостом. Dream of. I wouldn't, я навіть не міг помріяти про в asking. Feel like, хотіти. I don't feel like going out tonight. Сьогодні я гуляти не хочу, вибачте, йдіть самі. Insist on, наполягати на герундій. Look forward to, з нетерпінням чекати на плюс герундій. Succeed in, преуспівати в плюс герундій. І think of чи think about, тут без різниці. І ось уже ж пішло. You can also say approve of somebody doing something, look forward to somebody doing something, без нічого. Вони мають на увазі, що можна займенник поставити хтось щось.
Так, з цим зрозуміло. Сподіваюся, приклад є, дивіться. I don't approve of people killing animals as a sport. We are looking forward to Andy coming. Логічно, можливо, і можна якось до цього підійти, але навряд чи, дивіться, ми з нетерпінням чекаємо на. То було б on. We are looking forward to on. Ні, тут to, значить, відповідно, не виходить у нас логічно скласти, вам треба їх просто завчити. Це правда, це завчається. Зараз дуже популярні курси, як навчитися вчитись. Мої хороші, це розраховано на тих, хто, ну, вже не може, ну, з такого, вибачте, ручника знятися, просто ситуація. Я вас навчу, як вчитися. Ви сідаєте, ось у вас нормально розказали, вам розказали структуру, переклад, показали приклади, ви читаєте і завчаєте, робите вправи, читаєте тексти, перекладаєте, переказуєте, лише так навчіться вчитися. Звісно, в нашому телеграм-каналі буду вам кидати якісь там статті, зараз новомодно нейронауки, я читаю це все діло, якісь цікаві факти, просто щоб вас развлечь, я вам туди буду кидати. Але вчитися — це означає сісти попою на стілець, розгорнути посібник на столі, увімкнути нормального вчителя урок і слухати, розумієте? Я не кажу, що я класний вчитель, у кожного вчителя свій підхід, і у кожного студента свій вчитель, своя любов. Ви обов'язково знайдете свого, якщо не мене, то когось іншого. Я вас дуже прошу, думайте критично на це все діло, що хто вам що каже, і ви you can do everything, ви можете зробити все. Відповідно, табличку взяли, повчили. Деякі дієслова можуть мати структуру дієслово плюс додаток, плюс прийменник, плюс ing. Поїхали. Accuse когось в чомусь, звинуватити когось в чомусь, плюс герундій. Congratulate, привітати. Ви вже знаєте, сподіваюся, що це on. Congratulate та-та-та, on та-та-та. Congratulated Lisa on winning. Prevent from, не дати. What prevented you from coming to see us? Ти чого не прийшов? Що тобі завадило? М? Ситуація. Stop from. The rain didn't stop us from enjoying. Suspect of. Nobody suspected. Це підозрювати. The general of being a spy. Thank for. I thanked everyone for helping me. Ви можете сказати stop somebody. Ну, бачите, можете поставити займенники туди. You can't stop me doing what I want. Або you can't stop me from doing. Два варіанти можливі, але ви повинні завчити, що це тільки з цим дієсловом stop. Помітьте, note this example was not ing. He accused me of... Куди поставити not? Він звинуватив мене в тому, що я не. Де цей not? Попереду, перед герундієм, not telling. Деякі з цих дієслів вживаються в пасиві. We, ми були звинувачені of telling lies. We were accused of telling lies. The general was suspected of being a spy.
Його підозрювали, не він. Ну, це нормально, актив, пасив, ми це знаємо. Note, помітьте собі, що ми кажемо apologize to somebody for. Ви повинні ці маленькі кусінчики завчити, інакше не можна завчити. Не шукати якісь там, о, Боже, як же ж навчитися вчитися. І за 3 дні ви вивчите по вебінарам, як навчитися вчитися. Come on, guys, Ну, а навіщо вчитися в універі тоді? Ось нас готують вчителів, для чого? І причому вам ці курси читають не вчителі, а хтось там закінчив, наприклад, якийсь лінгвістичний університет, там чисто теорія, практика, як навчити дійсно людей вчитися. Книжку відкрита і все, в принципі. Ось така <laughs> ситуація по великому рахунку. I apologize to them for keeping. Візьміть себе в руки, зробіть завдання. 68.1. Ну, це для тих, хто хоче не просто ознайомитися, а зробити завдання. Поставте, будь ласка, герундій, де тут треба, двієчка, те самісіньке, подивіться на конструкцію, користуючись цими дієсловами, поставте їх сюди. Трієчка, заповніть пробіли згідно того, що кажуть ці люди. Кевін, що зробив thanked me, за що? For helping him. Є така штука, як немає смислу в, there is no point in. Ви повинні це запам'ятати теж. Як навчитися вчитися? Взяти книжку, сісти за неї. There is no point in doing something. It's no use, немає смислу так само. Doing something. It's no good, це не хороша річ робіння чогось. There is no point in having a car if you never use it. Тобто вона буде ржавіти десь собі там в гаражі, в кращому випадку на тому все. There was no point in waiting any longer, so we left. Не було смислу чекати далі, ми пішли. If no, it's no use worrying about what happened, there is nothing you can do about it. Немає смислу, бачите? It's no good trying to persuade me. Помітьте собі, як читається persuade, переконувати. Ми кажемо no point in, але the point of. Бачите, такі маленькі кусінчики ви повинні завчити. Як навчитися вчитися? Записати це собі, скласти речення, завчити. Немає смислу. There is no point in having a car. What's the point? What's the point of having a car? Там і там герундії. It's worth, після worth завжди буде герундій. It's worth doing, варто щось робити, it's not worth, не варто. Те самісіньке. It's a nice town, it's worth spending a few days there. І our flight was very early in the morning, so it wasn't worth going to bed. Ви кажете, що щось є вартим чи не варто чогось. Можете просто без герундія. You should spend a couple of days here, it's worth it. Воно того варте. We didn't go to bed, it wasn't worth it. Воно того не було варте. Ви можете сказати, що щось є worth doing, a movie is worth seeing, таке інше. It's a great time, it's worth seeing. Є worse гірший, він вимовляється через с, а є worth, який вимовляється зубним рядом.
Worth seeing. І язик працює теж. Thieves broke into the house but didn't take anything. There was nothing worth stealing. It's an interesting idea. It's worth thinking about. Те саме, якщо ми маємо trouble, a problem, difficulty, воно все буде з герундієм. Finding, getting, reading. Абсолютно. Spend і waste time doing. Теж запам'ятайте. He spent hours trying, бо є дієслово spend. I waste a lot of time doing. Ми також можемо сказати busy doing something. She said she couldn't meet me, she was too busy doing other things. Busy doing something. Після spend, waste, being, to be busy ми вживаємо ing. І ми вживаємо формочку на go плюс ing для спорту та інших видів діяльності. Ось у нас how often do you go swimming? We went skiing. He's gone shopping. I've never been sailing. Такі фрази, як go sailing, surfing, swimming, scuba diving, fishing, skiing, riding, jogging, hiking, camping вживаються з ing. Поробіть вправки, пограйтеся, як навчитися вчитися, пограйтеся, виділити час і зробити це. З'єднати, двійка, there is no point і згідно ісходника ось цього, що ви бачите перед собою, поставити. Трійка, закінчити речення, четвірка, закінчити речення, користуючись одним словом. One word each time, тільки одне слово щоразу. І п'ятірочка, оберіть з наступного. І поставте його так, як треба, в потрібний час. Є така штука в англійській, коли ми повинні з вами звертати увагу, коли ми кажемо to, for і для того, щоб, so that. Якщо у вас є I called the restaurant to reserve a table, якщо ви кажете, навіщо ви щось робите, це мета, purpose, це буде to. What do you need to? Що зробити? Хліб там спекти чи що? We shouted, навіщо? To warn, попередити everybody of the danger. This letter is to confirm, підтвердити the decisions we made at our meeting last week. The president has a team of bodyguards. Навіщо? To protect him. Якщо у нас є a place to park, something to eat, work to do, це що ви намірюєтесь, у вас є намір що зробити. It's hard to find a place to park. Would you like something to eat? Do you have much work to do? Іноді у нас може з'являтися прийменник on, with, але що це за дієслово? Is there a chair to sit on? I get lonely if there is nobody to talk to. I need something to open this bottle with. Чимось. Якщо чимось, ви додаєте в кінці слово with. Ми також кажемо money, time, chance, opportunity, energy, courage. Знову таки, щоб зробити щось. They gave us money to buy food. Do you have much opportunity to practice your English? I need a few days to think about your proposal. No.
Є така штука, як for. For плюс іменник. We stopped для бензину. Або якщо дієслово, we stopped to get petrol. Далі, якщо у вас іменник знову for, I had to run for the bus і I had to run to catch the bus. Ось така ситуація. Ми можемо сказати for somebody to do something, there weren't any chairs for us to sit on для нас. Ми вживаємо for, коли ми кажемо, що щось використовується для чогось. This brush is for what? For washing the dishes. Але ми не вживаємо for ing, коли ми кажемо, чому хтось щось робить. I went into the kitchen. З яким наміром? Бачите, намір to wash the dishes. Ми вживаємо what конструкцію for, коли ми питаємо про мету. А навіщо? What is this switch for? Навіщо цей вимикач? What did you do that for? А навіщо ти це зробив? Бачите? So that класна річ і означає, що це мета для того, щоб. Дієслова, які з so that ходять, це can, його пара would, will, його пара would. She's learning English so that she can study in America, in Canada. We moved to London so that we could see our friends more often. I hurried so that I wouldn't be late. Бачите? You can leave out that. Вони кажуть, що ви можете that викинути, це правда. I hurried so that I wouldn't be late. Або I hurried so I wouldn't be late. І так, і так правильно, без різниці. З'єднайте. Як навчитися вчитися? Вправу зробити. 64.1. З'єднати, переписати. Двієчка, поставте to плюс дієслово по смислу логічне. To плюс for, як ви зрозуміли, і so that зліпіть із того, що було. Тепер є така штука, як прикметники. Ми поговорили про іменники, дієслова, герундії, займенники. Прикметник. Hard to understand, interesting to talk і таке інше. Вам треба завчити ці кліше. James doesn't speak clearly, it is hard to understand him, або він є важким для розуміння. He is hard to understand. Речення A і B мають однакове значення. Помітьте, що ми кажемо he is hard to understand, а не he is hard to understand him. Ми вживаємо прикметники таким самісіньким чином, як і попереднє. Do you think it is safe? Як ти гадаєш, це безпечно попити цієї водички? To drink this water. Do you think this water is safe to drink? Це одне й те саме. The exam questions were very hard. It was impossible to answer them. The exam questions were very hard. They were impossible to answer. Nicola has lots of interesting ideas. It's interesting to talk to her. Nicola is interesting to talk to. І ми вживаємо ці структури з іменничком теж може бути. This is a difficult question to answer. Важке питання для відповіді.
Конструкція nice of you – це просто зазубрити. Як навчитися вчитися? Зазубрити. Ми кажемо it's nice of хтось щось там зробити. It was nice of you to take me to the airport. Thank you very much. І такі прикметнички, ось вони дають цілий ряд, як вони вживаються. Найпоширеніше: It's silly of Ruth to give up her job when she needs the money. I think it was unfair of him to criticize me. Sorry to hear. Мені шкода це чути. I am surprised. Was Julia surprised to see you? Glad to get home. Ось ці найпоширеніші дієслова, вони вживаються з to шматочком, ось цим прийменничком. The next train to arrive at platform 4 will be at 10:50 to Liverpool. To, бачите, малесенький шматочок, він тут вживається, тому що є попереду next, наступний, останній, єдиний, the only, the first, the second. Everybody was late except me. I was the only one to arrive on time. If I have any more news, you will be the first to know. Ви можете сказати, що щось sure, likely, bound to happen, щось станеться. Carla is a very good student. She's bound to pass the exam. Вона зобов'язана скласти іспит. It's possible I win the lottery one day, but it's not likely to happen. Зробіть п'ятірочка, одиничка. Вам необхідно написати речення іншим шляхом, але початок подано вам. Двієчка, зробіть із дужечок речення адекватне. Трійка, виберіть із боксу слово, вставте правильно. Четвірочка, слова вставте згідно речення ісходника. І п'ятірка, закінчіть речення, користуючись словами в дужках і дієслово, яке підходить. Останнє на сьогодні це знов-таки to і герундій. Дивимося. I'm afraid to do something. Afraid ходить з to, але якщо перед ним, якщо після нього, вірніше, йде of, він йде з герундієм. This part of town is dangerous. People are afraid to walk here at night. James was afraid to tell his parents what had happened. Бачите, to плюс дієслово. А I'm afraid of плюс герундій. We were afraid of falling. I'm always afraid of being beaten. Бачите? Afraid to do something. Afraid of something happening. Дивіться, де герундій у вас. I was afraid to go near the dog because I was afraid of being bitten, що мене укусять. Interested ходить завжди з in. In doing або interested to do. Наприклад, Let me know if you are interested in joining the club. Або I tried to sell my car, but nobody was interested in buying it. Interested to дивимося. I was interested to hear that Tanya. Мені було цікаво. That Tanya left her job. I'll ask Mike for his opinion. I would be interested to know. Бачите, знову, what he thinks. I was surprised to hear. Так само працює surprised to hear, glad to. Вони взяли найпоширеніші конструкції і дали вам, показали. Sorry for. А якщо у нас sorry for, ви просите вибачення за щось. I'm sorry for shouting.
Я прошу вибачення за те, що накричав на тебе вчора. I'm sorry I shouted – це одне й те саме. I'm sorry to hear – це означає, що вам шкода чути, що щось там десь сталося. I'll be sorry to leave. Мені шкода, але я маю йти. I'm sorry to bother you – це у вас має бути вже на слуху. Мені шкода, що я вас disturb, bother. Боже, як його перекласти? Що я завдаю вам, відволікаю вас, хай буде так. Так, want завжди ходить з to. I want to, I'd like to, так само hope to, failed to, failed це не получатися. Allowed them to, дозволив їм, plan to, promise to. Але I'm thinking of, I dreaming of герундії, бачите? Еть, еть, еть. I succeeded in, я преуспел. Як буде перекладатися українською я преуспел? У мене получилося щось таке. I prevented them from, I'm looking forward to, I insisted on. Ваше домашнє завдання, одиничка, afraid to і afraid ing, зробити ось тут. Двійка, interested in, interested to, розібратися по значенню. Sorry for, sorry to, за що ви просите вибачення, де вам просто шкода. І четвірочка, закінчіть речення в кожній групі, користуючись дієсловом із дужок. Все, мої хороші. Це виходить, що ми розібрали другу, третю, четверту, п'яту, шосту, шість, п'ять тем. Далі ми вже розберемося see somebody do, see somebody doing, така собі ситуація, 67 собі виставлю. Саме хороші, have fun, зробіть домашку. Як навчитися вчитися, робити більше практичних вправ, займатися чепухою, нейро, всякі ці прикольні штуки, пробуйте, якщо вам дуже заходить. Все нормально робиться, коли ви сідаєте і вчитеся. І не шукаєте, як же ж вам ваш мозок найефективніше прокачати. Ну, все може бути. До зустрічі, мої хороші, пока.